Христос воскрес! Ми знову щоденно про злободенне на залізничній станції міста Чернівців. Місяць тому ми говорили про те, що ліс вивозять звідси ніби в останні дні. По чотири ешелони щодня тоді вивозили. Пройшов місяць, вивозять по шість ешелонів щодня. Що сталося в Україні і в Чернівцях? Чому так грабують державу, як колись грабували колонії? Тільки з колоній можна було вивозити сировину, а не вироби. Ми не розуміємо і не можемо знайти відповіді на це питання ніде. Ні в прокурора ми хотіли шукати, ні в СБУ, ні в влади. Тепер у нас змінився начальник міліції, якому ми сказали про те, що він вже перестане, ну, зневажати і нехтувати інформацію про вивіз лісу з Чернівців. Він говорив про те, що зупинить, якщо є дахування міліціонерів цієї важливої галузі. Ну, видно, ніхто нічого не зупиняє, а навпаки збільшують. Напевне, вони хочуть утечі з держави і перед цим її ограбувати повністю. Працівники залізничного вокзалу сказали мені, що цей ліс з усієї України сюди їде, потім на Водолсерет. Тобто виходить так, що в Україні всі області закрили свої кордони для вивозу кругляка. Залишилася тільки Чернівецька область. Хто тоді її дахує, цей ліс, який вивозять щодня звідси? Хто дасть відповідь на це запитання? Чому прокурор не зупинить? Чому наші громадські організації, партії тільки говорять і про цю проблему, вони нібито пікетують якісь інстанції різні, роблять багато шуму і ні разу не могли зупинити в лісі або спалити автомобілі, які вивозять ліс саме з лісу. Бачите, нам говорили про те, що ліс звідси возиться тільки, ну, сосна. От, дійсно, я бачу, що є навіть не тільки сосна, є береза, а там дуби, буки. Різний ліс є. Тому виходить, що, бо сосну говорили, що вивозять з Рівненської, з Волині, а бук росте тільки на Буковині. Тобто ліс також наш. І я ще раз звертаюся до наших, ну, пікетувальників, які вічно пікетують когось, щось десь.
Якщо по-справжньому ви хочете добра державі, Україні, своїй області, не випускайте автомобілі з лісу тепер. Ні один газда собі не дозволяв рубати ліс після 1 квітня, тому що нищилися не тільки ліси, а нищилася і земля, нищилися ґрунти. І ліс дозволялося рубати тільки тоді, коли є 15 сантиметрів снігу і 4 градуси морозу. А тепер ніби в останні дні. Хто зупинить це? Невідомо. Но поки що не зупиняє ніхто.